Ще трошки. A little more. Un poquito mas. ПоВІР. Ще трошки. Ти пройдеш. Believe. A little more. Ще трошки. ВІР. Терпи. Ти зможеш. Creeme. Un poquito mas. Ще трошки. Ще трошки. Ще трошки, трошки, трошки. Ще трошки. ПоВІР, поВІР, поВІР. Believe, believe, believe. A little more believe. A little more believe. Creeme. Un poquito mas. Ще трошки. Ще трошки, трошки, трошки. ПоВІР, поВІР, поВІР. Терпи, чекай. Ще трошки. І чудо прийде. Ще трошки. Ще трошки, трошки, трошки. Ще трошки. A little more. Believe, believe, believe. Ще трошки, трошки, трошки. Ще трошки, трошки, трошки. Creeme, creeme. Un poquito mas. Un poquito mas. Creeme, creeme, creeme. Ще трошки, ще трошки. ПоВІР, поВІР, поВІР. Ще зовсім, зовсім трошки. Ще трошки, ще трошки. ПоВІР, поВІР, поВІР. A little more believe. Believe, believe, believe. A little more believe. Creeme, creeme. Un poquito mas. Un poquito mas. Ще трошки, ще трошки, ще зовсім, зовсім трошки. ПоВІР, чекай, очікуй. І чудо вже прийде. Ще трошки ти пройдеш. Ти зможеш, ти витерпиш, ти пройдеш. ПоВІР, ще трошки, трошки, трошки. ПоВІР, ще трошки. Believe, believe. A little more believe. A little more believe. Ще трошки, трошки, трошки. Creeme, creeme. Un poquito mas. Un poquito mas. Creeme. Ще трошки. Ще зовсім, зовсім трошки. Ще трошки витерпиш, пройдеш. Ще трошки витерпиш, пройдеш. Ще трошки. Ще трошки. Believe, believe, believe. Creeme, creeme. Un poquito mas. A little more believe. Ще трошки. ПоВІР. Ти зможеш. Терпи, чекай. Чудо прийде. Ще трошки.